Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо такого білого полярного ведмедика. І спочатку будемо малювати голову. Малюємо коло. Тепер у нижній частині великого кола намалюємо менше, в якому ми розмістимо носик та ротик. Але спочатку над цим колом давайте намалюємо оченята, один кружечок і другий. І в кожному кружечку малюємо менший кружечок і ще менший під ним. А великий зафарбуємо чорним і так само намалюємо друге оченятко. Тепер намалюємо кругленький носик і під ним двома дужками в різні сторони малюємо ротик. Малюємо вушка, один напівкружечок, в ньому меншенький і з другої сторони так само. А далі надягнемо йому шарф. Ось такі дужки, знизу їх об'єднуємо і малюємо тепер кінчик шарфа. І маленькими рисочками намалюємо бахрому на кінчику шарфа. З правої сторони намалюємо лапку, яка в нього піднята вгору, він наче маше нам привіт, а друга лапка буде опущена вниз. Намалюємо тепер тулуб, ось тут він починається, його не видно через шарф, а ось тут продовжується. І так само з іншої сторони, ось тут він буде починатись. І далі домалюємо лапки, на яких він стоїть. Доводимо ці горизонтальні лінії майже до серединки і потім ведемо ось так вгору. На лапках намалюємо подушечки у вигляді кружечків. І залишилось розмалювати наш малюнок, але багато кольорів нам не знадобиться, тому що наш ведмедик білий. Розмалюємо бежевим кольором внутрішню частину вушок та подушечки на лапках. І давайте одразу намалюємо щічки рожевим кольором. Ось такий кружечок тут і з іншої сторони.
І розмалюю тепер шарф. У мого ведмедика шарф буде синім, а ви обирайте той колір, який вам подобається найбільше. До речі, білі ведмеді мешкають переважно в північній півкулі, в північно-льодовитому океані та на його узбережжях. А ще цікавий факт, що шкіра у білих ведмедів повністю чорна і лише хутро білого кольору. Тепер залишився ще носик, я його зроблю коричневим кольором. І загалом наш ведмедик готовий, але за бажанням можна його відтінити ще сірим кольором. З внутрішньої сторони проведемо сіру лінію вздовж чорної, ось так, на другому вушці так само. Тепер трошки на лапках, далі тулуб, тепер задні лапки. Проведемо ще лінію на нижній частині цієї лапки. Можна ще додати сірого трошки на нижній частині голови і збоку ось тут. І загалом все. Наш білий ведмедик готовий. Підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.